Вітаю вас, панство. Я... Мене звуть Олександра. Я, знаєте, в цю крайню добу багато дуже думаю от з приводу, е, читаю ваші коментарі під е, крайнім розкладом, під двома крайніми розкладами, там, де Порошенко, да, і чи б могла Україна уникнути війни. І щось в мене так аж волосся дибки, чесно вам скажу. І знаєте, я от просто хочу поділитися з вами своїми міркуваннями. Це не те, що я там проти когось або за когось, ні. Це просто мої міркування. От давайте просто замислимось хоча б на хвилинку. От скажіть мені, країна, в якій е, люди налаштовані один проти одного. Я вже мовчу про те, що в цій країні зараз війна і має бути якесь е, ну, об'єднання, єднання, підтримка і так далі. Да? Тоді, коли вона зараз необхідна. От просто країна, в якій народ готовий загризти, образити такого, ну, такого самого українця, як і ти, тільки за те, що він має іншу думку, що він має інше ставлення до президента, до влади, до, я не знаю, будь-яких подій в країні, що відбувається. Ви не задумувалися про те, що в певному році у нас країна почала ділитися на два фронти? Що відбувається в головах у українців зараз? От просто подумайте, як може люд, як можуть люди, які постійно у всьому бачать зраду, у всьому бачать е, негатив, як можуть ці люди чекати гарних змін? А вони взагалі щось гарне бачать в своєму житті? Ні. І не побачать. На якого месію ми чекаємо, ви пишете мені в коментарях, хто має прийти, щоб країна розквітла. Ви про що? Так не буває, щоби була <laughs> країна людей, які постійно всім незадоволені, і тут з'являється одна людина, і все, і все так різко змінюється. І в головах у всіх людей, які бачили до цього постійно скрізь зраду, просвітлення, прояснення. Да ви що?
Я просто, це просто мої думки, да? Я просто собі думаю, для того, щоб відбулися гарні зміни, і для того, щоб взагалі побачити ці зміни і дозволити цим змінам відбутися, ось так буде правильно, да? Щоб дозволити змінам гарним відбутися в, в самій країні, люди до цих змін мають бути готові. Тому що країна – це не її влада. Країна – це не дороги, країни, країна – це не кошти, в, вкладені в армію і там, в заводи, і там такі інші. Країна – це народ. Це єднання народа, це його свідомість, це його настрій, це його сила. А знаєте, в чому сила людини однієї? Чим відрізняється людина від тварини? Здатністю думати, аналізувати і вмінням розрізняти добро і зло. А знаєте, в чому біда людини? Через те, що вона вміє думати, вміє аналізувати і вміє розрізняти, де добро, а де зло. Тільки є одна різниця. От в цій силі і в цій слабкості. Перше, те, що людина сильна сторона, ні, давайте зі слабкої, слабка сторона буде в тому, що людина дивиться на всі зміни, все, що відбувається, обмежено в межах м, своєї уяви, в межах свого досвіду. Якщо мені всередині погано, значить і навколо має бути погано. Якщо я не уявляю собі, як там може бути гарно і що в когось щось вийде, то значить так воно і є. Якщо людина не налаштована на гарні зміни, якщо вона нічого гарного в житті не бачить і всі навколо зрадники, всі, то повірте мені, для цієї людини нічого доброго не трапиться. І якщо в нас таких, ну, велика частина країни, то про які гарні зміни взагалі можна говорити? Люди, я не вигорожую жодну владу. Давайте так, є позитив і є негатив в будь-якому моменті, в будь-якій владі. Зміни ніколи не приходять е, безболісно.
Є два шляхи, я вже колись про них говорила, два шляхи змін у, в країні – революційний і еволюційний. От революційний, ви собі уявляєте, да, що це таке? А що таке еволюційний? Це скільки років має пройти, щоб людина усвідомила, що щось не те відбувається, що потрібно щось змінювати. Згадайте Мойсея сорок років, який водив людей по пустелі. Для чого це було зроблено? Ми не раби, раби не ми. Я єдине, що, знаєте, тішуся від того, що ми живемо, ну, реально в вільній країні, ми можемо вільно виражати свої думки, ми можемо ставитися до влади так, як нам це хочеться, як ми відчуваємо, а не так, як нам нав'язують. Подивіться на сусідів, до чого це призвело, оці зомбоящики. Навіщо нам перетворюватися в таке обмежене суспільство? Давайте просто будемо добріші один до одного, з повагою ставитися до таких же українців, як і ми самі. Не можна людину затюкати, ображати і поливати брудом тільки за те, що вона думає інакше, чим ви. Якщо ви бачите у всьому зраду, це не означає, що це правда. Це означає, що тільки ви бачите у цьому зраду. Я дуже хочу, щоб е, наша нація дійсно була сильна і незламна, тому що стоїть один за одного горою, а не оце наше, знаєте, як раніше, моя хата з краю. Просто подумайте про це. Ніхто не врятує народ, який руйнує все сам. На яку месію ми всі чекаємо, хто має прийти, щоб врятувати Україну? Ніхто не прийде врятувати Україну. Врятувати Україну може тільки її народ. Якщо візьметься за розум, не обвинувачувати кожного, не шукати зраду скрізь, а починати з себе, ставати на рівень вище, рости духовно, допомагати ближньому, сіяти добро.
Просто подумайте про це. Дякую за вашу увагу.